Так, дякую. Вибачте, що ми трошки відхиляємося від регламенту. У нас останні дві доповіді. Михайло, ви з нами на связі?
Так, м- мене чути?
Так, все, все настроїли. Дякую.
Угу. Доброго дня усім. Мене звати Михайло Калужинов. Я робив велодень харківський, якщо хтось бачив колись, що таке велодень. Але не усі пам'ятають, з чого це почалося. Перші велодні – це була саме демонстрація за велодоріжки. Потім міська влада почала казати, що ми не будемо робити велодоріжки заради ста або там трьохста міських сумасшедших. То ми зібрали десять тисяч людей, але це не помогло. Після цього я багато спілкувався і з колишнім мером, і з новим. Та в мене є така думка, що ми не зможемо, ми, доки ці люди при владі, ми не побачимо, на жаль, велодоріжок. По процес. Ну, по-перше, у нас є там біля десяти робот дуже хороших про мапу велодоріжок у Харкові. Тобто вони були зроблені у різні роки, вони були зроблені різними організаціями. Остання була того року зроблена компанією «Оризунт», а це ХАЦ замовляв, Харківський антикорупційний центр, цю мапу нову. Мало того, у міськраді лежить документ, концепція розвитку велосипедного транспорту до там якогось року. Вона теж просто папірцем залишилася, хоча, хоча це дуже непогана була робота і просувала міські реформи організація. Що я можу сказати? Для того, щоб люди їздили велосипедом, треба, щоб люди хотіли це, щоб це було популярно, а інше, щоб були велодоріжки, ну це вже у нас так зроблено. Наприклад, у Шанхаї люди їздять без велодоріжок, так. Ми популяризацією займаємося більше сімнадцяти років, людей на велосипедах на вулицях все більше, тобто, але велодоріжки – це дійсно така штука, що, на жаль, без міської ради ми нічого не зможемо, а вони просто не вірять у це. Результатом цього ми бачимо, що Харків піднявся у рейтингу компанії TomTom, це рейтинг пробок на шляхах міста, то ми дванадцяте місце посідаємо у всьому світі. Хоча по м, населенню ми е, навіть у двісті е, не ну, найбільших міст не входимо, але у пробках ми дванадцяті. Київ третій, Одеса шоста. Тобто, доки е, е, мери не почнуть думати інакше, а вони усі опираються більше на своїх е, корумпованих та некомпетентних помічників, е, то нічого у нас не буде, на жаль. Тобто я е, приймав участь у сотнях е, таких обговорень, але ну, ефекта нема, усі це бачать на наших вулицях. Навіть ті велодоріжки, які побудовані, це не велодоріжки, це антивелодоріжки. Це е, приклад, як робити не треба. Ну, якось так. На жаль, порадувати е, вас мені нічим зараз доки.